Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Всім привіт! Мене звати Олеся. І сьогодні в нас рубрика City Legends. Тут ми говоримо про найвідоміші, найпоширеніші міфи про менеджмент та софт-скіли. Сьогодні ми обговоримо найбільш суперечливу тему, чи повинен менеджер знати відповіді на всі питання. Існує думка, що він сам повинен це робити, бачити ліс за деревами, знати рецепти успіху тощо. Адже за його спиною команда, компаніями. Але керівниками не народжуються, так само, як і не народжуються з відповідями на всі питання. Менеджер сьогодні адаптується на льоту, переодягається в повітрі, прямо на вітру змінюється дуже часто. В епоху змін ніщо не може гарантувати цю відсутність шквалу. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Ви потрапили в лапи зухвалого менеджера. Експертиза у менеджера повинна бути на такому рівні, щоб він міг приймати раціональні рішення. Навіщо тоді менеджеру команди, якщо він все знає, хай саме робить. Про рівень експертизи менеджера немає єдиної думки. Одні вважають, що керівник повинен знати більше, ніж співробітники, інші потрібно знати також або, може, навіть трохи гірше, а деякі кажуть, що цілком достатньо мати тільки гарні управлінські навички без експертизи. На арені безперервна освіта, додаткова або інші її частини. Вона для менеджера сьогодні – це спроба надолужити втрачену, першу непрофільну або ще щось, доповнення до набутих знань і навичок або навігатор і ключ, який буде відкривати всі двері від стратегії окремо взятої компанії до прогнозування світових трендів. Змінилися запити клієнтів, логістичні ланцюжки, підходи до організації роботи та комунікації всередині команд. Зрештою, вимоги часу змінилися.
Що ж робити? Причаїтися і працювати, як і раніше, докорінно змінювати підходи? Виходити на нові ринки в країні чи за межами? Або налагоджувати зв'язки чи працювати з перевіреними партнерами? Більшість компаній не готові до різких змін. В них немає готових рішень, тим більше їх немає у менеджера. Як же зберегти оцей баланс між стратегічними і операційними рішеннями, а головне – знайти вихід не лише правильно, а ще й швидко. Перед менеджером лежить така мозаїка, деталі якої не завжди складаються як пазли одне з одним. Доводиться перетворювати на конструктор, який в будь-який момент часу треба перезбирати повністю або частково. Тут менеджеру потрібен авторитет в команді. Більш детально ми говорили про це в цьому відео, будь ласка, подивіться. Співробітники все частіше шукають балансу між роботою, особистим життям. Вони хочуть брати активну участь в вихованні дітей або приділяти більше часу собі і своїм потребам. Отже, працювати вони хочуть менше чи працюють віддалено, маючи більше свободи. При цьому вони чудові фахівці, яких компанія не хоче втрачати. Знайома ситуація? Додам ще одну. В команді опиняються різновікові фахівці 20+ і 40+. Це не лише про різний вік, це різні світи, абсолютно різні підходи до роботи. І якщо досвідчені фахівці переважно вважають себе частиною команди, то молодь не завжди прив'язується до команди, до цінностей. Вже на цьому етапі нам, як менеджерам, не переливки, і можна зійти з розуму. Керівник має багато стратегічних завдань, але і команда зараз не може не бути стратегічним завданням. Команда і комунікація в них – це ядро компанії. А тепер давайте до рішень. Менеджер їх не знає, відповіді не знає. Він трошечки більше скілований в прийняття рішень і трошечки більше авантюрний і рішучий. От і все. В жодному разі не пропоную менеджерам стати експертом у всіх галузях. Ні, це не суперечить ефективному управлінню, оскільки на отримання такої експертизи буде витрачено багато зайвих ресурсів, включаючи це, що проєкт почнеться і закінчиться пізніше, ніж міг би. Якщо ми говоримо про разові роботи послуги, потрібно просто спокійно довіритися експертам команди. Якщо в основній діяльності потрібно мати достатньо експертизи, щоб керувати своєю командою, тоді треба навчатися. Але як зрозуміти, який рівень буде достатнім для ефективного <laughs> управління? Я пропоную дуже простий підхід. Рівня моєї експертизи достатньо, якщо поставлені перед моєю командою цілі переважно досягаються.
Досягнення поставленої мети відбувається переважно оптимально. Ключове слово «переважно», бо перфекціонізм в менеджменті – це велике зло. Бо своєчасні хороші рішення краще за несвоєчасних ідеальних. Право на помилку є в кожного і у менеджера також. Головне вчитися на своїх помилках і робити висновки. Ви скажете, боже, яка банальна порада. Саме так, проста, банальна і ефективна. Головне робіть, а не зупиняйтеся. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Банка для дякування в описі відео, і ми, як компанія, опікуємося бригадами на Харківському і інших напрямках. Запрошуємо вас долучитися до допомоги нашим захисникам. Фото і відеозвіти ми публікуємо на нашій сторінці, лінк я залишу в описі. Якщо вам було цікаво, підписка, вподобайка. Я буду дуже рада коментарям, якщо ви зі мною не згодні або згодні. До зустрічі!